Огляд монет Західної Німеччини 1 та 2 пфеніга зразку 1950-2001 років. Матеріал – сталь з мідним покриттям. Вага монети номіналом 1 пфеніг 2 грами, діаметр 16,5 мм. А монети номіналом 2 пфеніга, вага 2,9 грами та діаметр 19,25 мм. Монети карбувалися з 1950 року на чотирьох монетних дворах Німеччини. Це Мюнхен, Штутгарт, Карлсруе та Гамбург. А з 1990 року після падіння Берлінської стіни та об'єднання Німеччини почали карбуватись і в Берліні до 1 січня 2002 року, поки не було введено євро. Після виходу з обігу та прийняття євро німецькі монети та банкноти, на відміну від інших країн Єврозони, не мали часових обмежень для обміну. Слово «пфеніг» означає соту частину марки та походить від назви срібної монети, яка карбувалась на території Німеччини в епоху Середньовіччя. На реверсі монети у верхній частині зображено стилізовані колоски пшениці, які символізують родючість та достаток. Між ними над номіналом монети знак монетного двора. На аверсі монети по колу читається назва країни Федеративна Республіка Німеччина та рік карбування, а у центрі зображена гілка дубу з п'ятью листками. Дуб називають національним деревом Німеччини. Ще стародавні римляни вважали його символом сили, мужності та завзяття. У часи Пруського королівства зображення гілок або листя дубу викарбовували на почесних нагородах.